Доброго дня, любі друзі, в етері Софія Ресурс. Де тобі зараз взяти ресурс для твоїх перемог? Кожного дня у нас якісь є справи і перемоги. Ой! Ой, я закрию тут жіноча грудь, любі друзі. Я, я прикрию, бо мене колись Фейсбук забанив за, за порнографію. Тож де брати ресурс? В своїй унікальності, в своїй природності. Цінувати себе таким, такою, які, які ви є. Розуміти, що ви в цьому світі потрібні саме такими, які ви є. То і буде для вас ресурс. Тому що більшість людей страждають саме від того, що вони просто себе не сприймають. Вони постійно себе критикують і так далі. Шукай свою професію, прислухаючись до свого серця. Теж гарний такий посил. Якщо хочете щось змінити в будь-якому віці, ви все можете зробити.